Мікс жіночого та чоловічого спортивного велоодягу від бренду Crivit буде як упаковочка, так і без, розміри від XS і до XL. Тут будуть і шорти, і штани, і футболочки, різні рашгарди. Давайте почнемо. Наприклад, буде ось такий рашгардик, в ньому він йде на блискавці, ось такий всередині, такого плану тканинка. На блискавці також є такі кишеньки для ключиків, для якихось снеків, щоб можна було підкріпитися, зручно його дістати, коли ви їдете вже на велосипеді безпосередньо. Також водовідштовхувальний і не пропускає промені, я так розумію, щоб не перенагрівалося саме тіло. Будуть ось такі футболочки, також з кишеньками, вони в нас є відкриті, без упаковочки, покажу, як виглядає. Йде така блискавочка до грудей. Також захист підборіддя, що дуже зручно, щоб не царапало вам замочок сам. Такі світловідбивні смужечки на рукавах. Далі позаду також світловідбивні смужечки, також яскраві кольори, щоб було вас видно. І такі кишеньки позаду. Загалом їх використовують як для води, так і для снеків, так і для телефонів. І що зручно, також є резиночка ось така. І також прорезинений така підкладочка, щоб під час руху не підстрибував одяг у вас. Будуть ось такі футболочки. Далі. Зараз розкажу, що чого буде. Шортів у цьому лоті буде 4 одиниці. Я так розумію, це будуть ось такі. Будуть і шорти, і штани. Є ось така підкладочка на сидіння, щоб було зручно їздити. Також світовідбивні ось такі смужечки. Прорезинена на ніжках, щоб не підскакувало ваш одяг. Ось такий. І також тут є така перехресна резиночка на талії. Ось так вони виглядають. Далі буде ще ось такий комбінезончик чоловічий. Переважно тут буде чоловічий одяг і трошки буде жіночого. Ось такі ще будуть шорти різні, штанці. Такого плану чорні, також з підкладочкою. Будуть ще ось такі футболочки, рашгардики. Також йде світовідбивні смужечки. І ось така блискавочка до грудей. Ось такі рашгардики, ось такі шортики різні, також з підкладочкою. Багато буде різного одягу. Так, перейдемося по розмірам і по одиницям. У нас футболочок буде 11 штучок, кофточок буде 4, штанців буде 2 пари, шортиків буде у нас 4. Це, я так розумію, напевно, 4 буде жіночих або чоловічих, і решта 30 також чоловічих або жіночих. Розміри від XS до XL, 30 гривень за одиницю. У лоті у нас виходить 51 одиниця, 1500 гривень коштує цей лот. Замовляйте у менеджерів.